Вітаю, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні у нас з вами логопедичне заняття. Запрошую. Давайте пригадаємо, хто це? Так, це голосний чоловічок. А чому він так називається? Так, звичайно, бо вміє вимовляти голосні звуки. Якою фішкою позначаємо голосний звук? Так, кружечком. Молодці. Малята. А чи знаєте ви голосні звуки? Давайте пригадаємо, які ми вже вивчили. Звук А, У, О. Молодці! Ви пригадали? Сподіваюсь, що так. Сьогодні до нас на заняття завітало жадібне ведмежа. І співає ведмежа Е. Не хоче ні з ким ділитись медком. Е. Звук Е – це голосний звук. Його можна проспівати голосно і тихо, швидко і повільно. Коли промовляємо звук Е, у ротику немає ніякої перешкоди для повітря. Давайте дізнаємось, що робить ротик, губи, зуби та язик, коли ми вимовляємо звук Е. І так, ротик відкритий. Так, губи посміхаються. Е. Добре. Язичок у ротику за нижніми зубками. Позначатимемо звук Е овалом, що лежить. Ось для вас підказка. Жадібне ведмежа та губки з овалом, що лежить. Е. Спробуйте, як жадібне ведмежа. Е.
Жадібне ведмежа пропонує пограти у гру, яка називається «Не спи, не зівай, звук Е з ведмедиком упіймай». Готові? Давайте спробуємо. А, У, Е, И, О, Е, А, Е. Так, я впевнена, що вам це вдалося. Наступна гра з ведмедиком – співаночки. Ви їх пам'ятаєте, правда ж? Поки тянеться доріжка, промовляйте звук Е. Тільки но доріжка зупиниться, і вам потрібно зробити паузу. Стоп! Готові? Починаємо. Впевнена, що ви впорались. Правда ж, малята? Малята, ведмежатко дуже полюбляє солодкий, смачний медок, але дуже не полюбляє ні з ким ділитись. Зараз зникатиме медок, а вам потрібно промовити звук Е. Якщо маленька банка меду зникне, промовте звук Е тихо. Чим більше буде банка, тим голосніше вам потрібно промовити звук Е. Давайте спробуємо. Так. А зараз спробуйте навпаки. Спершу найголосніше, як ви тільки можете, промовити звук Е. І поступово тихіше, тихіше і зовсім тихо. Готові? Починаємо.
Ви просто молодці! Супер! Чудово! Давайте далі. Егегей! Малята, чи почули ви, як я погукала? Кого ж я погукала? Чи здогадались? Так, це наші друзі Аня і Ваня. Зверніть увагу на губи Ані та Вані. Вимовляють малята. І так, дуже цікаво, яку гру вони для нас підготували. Нам потрібно назвати малюнки, які з'являться перед нами, протягуючи звук Е. Готові? Давайте. Ельф. Екскаватор. Екран. Емо. Ескімо. Електричка. Електрика. Електроприлади. Молодці! Я впевнена, що ви впорались. Давайте дізнаємось, чи вистрибне до нас смайлик. Так, я вас вітаю! Ви впорались із завданням. Молодці! До наступної зустрічі! Бувайте!